Назву має руна Вуньо, і тут ми бачимо колібрі. Це руна говорить про те, що ви в стані радощі, гармонії та внутрішнього задоволення. Вона також вказує на позитивний період ваш, або <clears throat> таке, знаєте, ви у себе знаходите, ну, в різних моментах свого життя щастя. Колібрі говорить про легкість, радості та швидких змін. І це також посланець світлих енергій, що закликає жити в моменті. Тобто те, що ви і зараз робите тут і зараз, ви насолоджуєтесь життям і відкрите до нових можливостей. Ви або вже перебуваєте у гармонії, або ж вам необхідно знайти радості і рівновагу у цьому житті. Тут і зараз говорить вам руна і з цією пташкою колібрі. Що вам потрібно про себе зараз знати? Давайте на Таро Golden Lux подивимось, що вам потрібно зараз знати. Дуже цікаво, дуже цікаво нам розповідають тут Таро. Такий, знаєте, головний меседж про те, що ви маєте всі ресурси, щоб змінити своє життя найкраще, тому що виходить маг. Зараз для вас важливе навчання, набуття нових навичок, і вам потрібно зберігати баланс між чимось і чимось, кимось і кимось, адже у вас дуже багато справ. І ви можете або отримувати допомогу, або стати тим, хто підтримує інше по шестірки пентаклів. Це нам натякає карти. Туз мечів каже, що вам потрібна ясність, така, знаєте, можливо, час приймати якісь рішення або поглянути на ситуацію по-новому. І вам карти хочуть зараз пораду надати по цій комбінації. Це про використання своєї сили волі, прийняття рішення з ясністю, бути відкритими до нового по пажу пентаклів і, так би мовити, знаєте, головне зберігати баланс і не боятися діяти по лицарю мечів. Тобто у вас є всі шанси і всі варіанти на сьогоднішній день. У вас непоганий стан.